Можна дуже багато говорити в цілому за каркасну технологію будівництва, переглядати різні сайти, проекти, в цілому питатися і формувати уявну вартість проекту. Але найкраще за все це приїхати на будівельний майданчик, де вже ми тут і зараз будуємо майбутній будинок нашим замовникам, і перевірити саме нашу якість виконання проекту. Кожен наш замовник перед тим, як обрати нас як будівельну компанію по будівництву каркасних будинків, приїжджає на наш діючий проект, щоб перевірити якість матеріалів, перевірити технічні моменти по зведенню каркасу будинку. І саме тут наші фахівці по технічній частині відповідають на всі питання, які виникають у вас, у наших майбутніх замовників. Саме тут ми покажемо про нашу системність і про наш підхід до будівництва. Не відкладайте на потім, а запишіться саме зараз на огляд нашого діючого об'єкту та отримайте безкоштовно в подарунок планування та візуалізацію майбутнього будинку.